Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той марнує. Тому кажу вам, всякий гріх і хула простяться людям, але на духа хула не проститься людям. І коли хто скаже слово на Сина Людського, проститься йому, якщо ж хто скаже на Духа Святого, не проститься йому ні в цьому житті, ні в майбутньому. Або визнайте дерево добрим і плід його добрим, або визнайте дерево поганим і плід його поганим, бо дерево пізнається з плоду. Від повноти бо серця говорять уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина зі злого скарбу виносить лихе. Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний, бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений.